Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд розпаковка. Цього разу у нас посилка з журналами Winx. Я так довго цих журналів чекав насправді. А, просто з Італії приїхали до мене. Також я взяв ось такий набір один. All'interno, п'ять Winx і журнал. Тут попадається або серія Magico Cuore, або Magic Power, або Magic Girls. Мені б хотілося серії Magico Cuore. Ну, побачимо, що попадеться мені, тому що мені там потрібна одна фігурка на заміну. Так, далі, далі, далі у нас журнали італійські. Номер двісті п'ятдесят два за липень. До речі, нарешті коробочка в мене вже є така. Ця коробочка, вона виходила в двісті сорок третьому, якщо не помиляюсь, чи навіть раніше. Але вона мені особисто не попадалася, тільки зараз мені попалася саме з Enchantix. Так, далі. Далі у нас номер двісті п'ятдесятий, ювілейний номер журналу. До речі, цей номер чомусь недоступний на сайті. Є сайт в Італії, де можна купити будь-який випуск журналу. Ну, не будь-який випуск журналу, а починаючи з двісті тридцять дев'ятого, якщо не помиляюсь, і до самого нового, який вийшов. Але цього номера там чомусь немає. Тому дуже мені пощастило, що в мене є така комунікація з кіоском напряму в місті Капрі. І, відповідно, я зміг його отримати. Було б дуже шкода ювілейний журнал не отримати. Випуск двісті п'ятдесят перший. Це випуск за квітень, це випуск за травень. І випуск двісті сорок дев'ятий за березень. Він прям перезавантажений подарунками. Так, це моє. Ну і тут журнал з парфумами, ну, вам воно не потрібно. В основному це, звісно, журнали Winx, які приїхали нарешті, які я зміг нарешті оплатити, замовити, отримати. Тому що чекав певної кількості. Сенс заради одного журналу платити пересилку, самі розумієте, немає. Отже, випуск двісті сорок дев'ять приїхав, випуск двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят один і двісті п'ятдесят два. Маю чотири журнали. На даний момент вже вийшов випуск двісті п'ятдесят три, але, але вже як є.
двісті п'ятдесят третій буде вже з іншими журналами. А, ну і оця коробочка от з фігурками та одним журналом. Отже, це, власне, весь відеоогляд розпаковка. Дякую, що ви були зі мною. Очікуйте огляд на кожен журнал на моєму каналі Колекціонер. І до зустрічі в нових відео. Залишайтесь на моєму каналі, буде багато цікавого. Я вам обіцяю.